Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу вам ось показати, гарна погода, панельки видають номінал більше, чим на них написано, 2,8 кВт довгостроково, оскільки зараз прохолодно і гарне сонце. Та я про інше. Зарядний струм 49 А, майже 50 А і 30 А дає контролер. Сумарний струм 80 ампер йде зараз на акумулятор. А ось зараз, як бачимо, хмарка зайшла, струм упав. Гарна погода, вранці йшов дощ, батарея розряджена була. І оце зараз вона в мене заряджається. Струм буває, ну ось бачив максимум 52 ампера. І там 31, ну 83 ампера летить на зарядку батареї. Ну, ємкість у мене 180 ампер годин, тому якби я вважаю, що це не дуже багато. Це навіть і половини немає, 0,5 S. Ну і такий струм короткочасно, так що я думаю, хай працює. Ну, ось таке цікаве відео. Я сам рідко бачив, що в мене струм заряду був 80 ампер. Ну от хотів вам показати, це майже 4 кВт потужність заходила в батарею. Ось, також рекорд зарядного струму на моєму каналі. Якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.